Kix, JBL, Hertz або Morel. Що з цього обрати та як не помилитися з цим вибором? За відмінності між компонентною та коаксіальною акустикою ми розповідали у попередньому відео. Зараз же ми розберемось більш детально вже по моделях. По моделях акустику можемо поділити на три основні категорії: бюджетна, золота середина та більш преміальна, вже для поціновувачів. Топ-3 найкращих рішень у бюджетному сегменті. Акустика Decker CD162. Новинка від бренду, який зарекомендував себе як дійсно надійний у своєму класі. Глибокий бас, впевнена середина та яскраво виражені високі частоти. Все це за 1900 гривень за комплект від компанії Decker. Ця ж модель в коаксіальному виконанні 1500 гривень за пару. Акустика від компанії Kix лінійки PD більше підійде для любителів гучності на всі бабки. Чудово витримує високу потужність в довготривалому використанні. 2800 гривень за комплект компонентної акустики і 1800 гривень за пару коаксіальної. Hertz Uno. Любиш глибокий та м'який бас, об'ємний звук, ідеальне рішення для тебе. Чудово підходить до більшості штатних магнітол. 2800 гривень за комплект компонентної акустики і 1900 гривень за пару коаксіальної. Середній клас вже більш потужна акустика, яка підключається до більш потужних магнітол або до підсилювача, якщо потрібно повністю розкрити потенціал динаміки. Вартість при цьому буде дещо вище, але якість звуку вже значно зростає. Hertz DSK та DCX 165 вже більш потужна лінійка відомого бренду, яка дасть можливість насолодитися дійсно потужним та якісним звуком. Чудово підходить на заміну штатних динаміків у акустичних системах Rockford або, наприклад, у парі з більш сучасними магнітолами, такими як TI CC3 2K. По вартості це буде 3700 гривень за комплект компонентної акустики та 2300 гривень за пару коаксіальних динаміків. Полюбляєш більш потужний, чистий та якісний звук, хочеш оновити систему Harman і при цьому не програти по якості, тоді тобі за Stage 2 від компанії JBL. 3700 гривень за комплект компонентної акустики і 2700 гривень за пару коаксіальної. Ну і нарешті варіанти вищої ліги акустичних систем. Ці динаміки рекомендуємо підключати вже виключно через підсилювач, щоб дійсно кайфанути від якісного звучання та вкладених коштів. Одна із самих топових акустика Morel Maximo MK2. Кристально чистий звук знаєш? Я Морелем відтворював. Для поціновувачів SQ звуку одне із кращих рішень на сьогоднішній день, та ще й топ за свої кошти: 5 тисяч гривень за компонентну акустику та 3,5 тисячі гривень за коаксіальну. JBL Stage 3. Баса від такої акустики хоч відбавляй. Я навіть не впевнений, що з такими динаміками є сенс ставити саб менш ніж пів кіловата потужності. І по вартості 4900 за компонентну акустику і 3500 за коаксіальну. Ну і на солоденьке. Акустика MTX. 600 лінійка відомого американського бренду дивиться на твій підсилювач на 70 Вт номінальної потужності як на якийсь жарт. Топова акустика для топових систем. По вартості 8,5 тисяч гривень за комплект компонентної акустики і 4,5 тисячі гривень за пару коаксіальних динаміків. Сподіваюсь, наші поради допоможуть тобі з вибором. Хоч щоб кожна поїздка була з кайфом, а не просто з шумом на фоні, Світ АвтоЗвуку. Звертайтесь саме до нас.